Раптово ввірвалась у будень весняний, розкидала снігу нечемна зима. Букет польових назбирати збиралась, а тут усе біле, та квітів нема. Весна все ж, неначе, та небо все плаче. То дощиком крапле, то сніг засипа. Для нас вельми значиш, зібрались одначе тебе привітати, сказати слова. Прості привітання, найкращі бажання, емоції щирі даруєм тобі. Тебе ми цінуєм, у щічку цілуєм і зичимо щастя, любови в ці дні. Так будьте щаслива, в погоду мінливу, усі негаразди хай тануть, як сніг, бо варта ти того, бажаю одного – купатись в любови від близьких своїх. Соломії з найкращими побажаннями від колег з триста третього кабінету. Автор Михайло Лаврентій.